Бельгія, Італія, Великобританія і Сполучені Штати Америки. Ви думаєте, Формула один може асоціюватися тільки з цими країнами? А що, як вам я скажу, що ми, українці, ганяли гран-прі ще до того, як це стало мейнстрімом, а наші прапори вже давно майоріли у паддоку? Привіт! Мене звати Євгеній, і у цьому відео я розкажу про п'ять речей, на мою суб'єктивну думку, які пов'язують королівські перегони та Україну. Тож погнали! Уявіть, ви виходите зранку на свій балкон із філіжанкою запашної кави, а під ним на повній швидкості пролітають Альфа-Ромео, Бугатті тощо. Ви думаєте, що ви опинилися у Монако? Але ніяк ні, ви у нашому рідному Львові. І на першому місці, на мою суб'єктивну думку, це Гран-прі Львова. восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року, лише на рік пізніше, ніж у Монако, у місті Лева стартували перші кільцеві перегони. Через особливість траси, яка а, фактично мала форму трикутника із зрізаними кутами, цю трасу назвали і самі гонки «Львівський трикутник». Забагато трикутників в одному реченні, вам не здається? Це була унікальна вісімсотметрова вулична траса. Бруківка, слизько, значні перепади висот, тільки з ароматом львівської кави та без яхт. Це був офіційно визнаний міжнародною асоціацією е, етап, який передував ще до існування Формули один. Тож технічно Україна вже має свій значний вплив на світові гонки е, і має гоночну спадщину не гірше, ніж у європейських країнах. Офіційно востаннє Львів приймав перегони двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року, які пройшли під назвою Renault дванадцять Гран-прі Львову. Але хто знає, можливо, це не останнє гран-прі, яке відвідає місто Лева. А поки ми не перейшли до найцікавішого, зроби невеличкий підстоп на секунду, постав лайк цьому відео та підпишися на мої канали. Я впевнений, тут буде ще багато цікавого контенту про Формулу один українською.